Доброго дня, шановні вихованці! Тема нашого заняття – емоційно-вольові характеристики особистості, темперамент. Серед індивідуальних особливостей людини, що найяскравіше характеризують її діяльність, манеру поведінки, взаємини з оточуючими, особливе місце посідає темперамент. Що це таке і як визначити, який тип темпераменту притаманний саме вам? Про це ви дізнаєтеся у наступному відео.
Темперамент – це вроджена стійка властивість людини. Це одна із основних рис психологічної характеристики особистості. З чого ж складається наш темперамент? Давайте з'ясуємо. Отже, ми маємо пряму. Це наш психоемоційний стан. Який він може бути? Наприклад, людина інтроверт. Інтроверти – це люди, які націлені на себе, свій емоційний внутрішній стан, вони не люблять галасних компаній, багато друзів у них немає. Але вони переважають, їм більше подобається проводити день наодинці, читати книги, дивитися фільми, самовдосконалюватися, розвивати свої знання, вміння, але це все робити наодинці. Тобто людині комфортно бути занурений у свій світ. Є протилежність, тобто екстраверт. Екстраверт – це людина, яка направлена на світ і на зовнішній світ. Тобто вона любить бути в центрі уваги. Вона любить спілкуватися, в неї дуже багато друзів, знайомих, вона з усіма знаходить спільну мову. Її тип життя активний, енергійний, емоційний, вона бурхлива. Вона людина, яка дуже часто проявляє зацікавленість в тих або інших речах. Тобто це людина, яка направлена на світ. І є третій елемент, і він знаходиться посередині. І він називається амбіверт. Амбіверт – це людина, яка знаходиться на стику інтроверта та екстраверта. Ця людина має в собі дві характеристики. З одного боку, вона може проявляти себе як інтроверт і тижнями може не виходити з дому, читати книги, спілкуватися по мінімуму із своїми друзями, але проходить період, і людина стає екстравертована, тобто вона починає знову спілкуватися зі своїми друзями, виходити гуляти, виходити спілкуватися і так далі. Також у амбівертів дуже часто змінюється настрій і реакція на ті або інші події, тому що у них є нестабільна реакція. Тобто вони то інтровертовані в себе, то екстравертовані за собою, тобто назовні. Також ще одними елементами темпераменту є емоційний психологічний стан. Тобто він може бути емоційно стійкий та емоційно нестійкий. Емоційно стійкі люди – це люди, які впевнені в своїх почуттях, впевнені в тому, що вони роблять. Їх дуже важко вивести із себе, роздратувати. Це люди, які не піддаються хвилинним настроям, а плавно, регулярно, систематично відчувають ті або інші стани. Люди емоційно нестійкі – це люди, які мають бурхливий тип темпераменту, люди, які різко, швидко реагують на ту або іншу ситуацію, люди емоційні і не завжди можуть контролювати свою поведінку. Тобто емоційна стійкість і емоційна нестійкість відрізняються лише одним. Коротко. Емоційно стійкі люди можуть контролювати свою поведінку, емоційно нестійкі люди не можуть контролювати свою поведінку. Отже, давайте розглянемо із вами чотири основні типи темпераменту. Починаємо із сангвініка. Як ви бачите, сангвінік знаходиться в емоційній стійкості та екстравертності. Отже, сангвінік – це активна людина. Будь-яка ситуація, навіть незначна, може провокувати у неї сміх. Це людина, яка любить спілкуватися з оточуючим світом, пізнавати щось нове, вивчати нові е, явища, ситуації і так далі. Людина легка на підйом, людина життєрадісна, весела, ініціативна, людина, яка вкладається в свою роботу повністю і має дуже гарні результати. Давайте з'ясуємо з вами, хто ж був із видатних людей сангвініком. Сангвініком був Моцарт, Лермонтов і Наполеон. Наступний тип темпераменту – холерик.
Холерик емоційно нестійкий, збудливий. Його дуже легко вивести із себе, він може бути роздратований, знервований, хвилюючий, легко піддається стресу. Тобто він проявляє себе досить активно в стресовій ситуації. Також варто зазначити, що холерики – це люди, які люблять бути в центрі уваги і дуже часто мають таку особливість, як егоїзм або навіть егоцентризм. Але важливо пам'ятати, що холерики – це люди, які володіють дуже багатьма талантами і можуть проявляти їх в різних напрямках. Головне, щоб це цікавило холерика. Адже холерик має таку особливість. Він може не бути довго зацікавлений в тій або іншій діяльності, яка здається йому монотонною, нецікавою і рутинною. Хто ж був відомий з таким типом темпераменту, як холерик? Отже, відомим був Пушкін і Суворов. Розглянемо наступний тип темпераменту – флегматик. Як ви бачите, флегматик уже перейшов в іншу площину, в площину інтровертів. Тобто це люди із стійкою психікою, тобто емоційно стійкі, які направлені на пізнання себе та свого внутрішнього світу. Це люди, яким важко знайти спільну мову з оточуючими людьми. Дуже часто вони здаються незацікавленими, безініціативними і так далі. Але важливо зазначити те, що флегматики – це люди, які дуже трудолюбиві, вміють бути зорієнтовані довгий певний період на одній діяльності, тому дуже гарно виконують свої обов'язки, як професійні, так і домашньо-побутові. Хто ж був відомим флегматиком? Відомим флегматиком був Ньютон. І останній тип темпераменту – меланхолік. Меланхоліки – це люди, які також направлені на свій внутрішній світ, на пізнання себе, але це емоційно нестійкі люди. Будь-яка ситуація може призвести до того, що людина почне плакати, засмутиться. Меланхолік дуже часто звинувачує себе в тих або інших дрібницях, переживає якісь ситуації стреси дуже болісно. Це люди, які зациклені на своєму здоров'ї, вони часто прислухаються до того, що в них болить, де в них болить. Варто зазначити, що меланхоліки – це найчастіше творчі люди, які можуть побачити красу природи, навколишнього світу, і вони найчастіше є митцями, такими як, наприклад, видатні Чайковський та Гоголь. Зважаючи на психологічну характеристику типів темпераменту, важливо зазначити і пам'ятати, що ми не є володарями лише одного типу темпераменту. Людина має всі чотири типи темпераменту, але один у неї переважає, наприклад, сімдесят відсотків холерика і по десять відсотків решти типів темпераменту. Важливо також пам'ятати, що тип темпераменту ніяк не впливає на творчість, професійний потенціал, розвиток, комунікативні вміння, навички, не впливає на мораль, яка закладена ще з дитячого віку. Тип темпераменту проявляється по-різному в залежності від того, як виховувалася дитина. Слід зазначити, що немає хорошого типу темпераменту або поганого. Кожен із них є чимось основним, чимось цікавим і чимось захоплюючим. Наприклад, в буденному житті краще бути сангвініком, в творчому житті краще бути меланхоліком, в трудовій діяльності краще бути флегматиком, а у спілкуванні із друзями дуже добре бути холериком. Отже, запам'ятайте, що тип темпераменту, в незалежності від того, який він, впливає на нього виховання, що закладено в дитину. Тому не списуйте всі гріхи на тип темпераменту. Будьте здорові та бережіть свій психічний стан.